Сьогодні сьоме серпня, неділя восьма по зісланні Святого Духа. Розпочинаючи цю молитовну зустріч, зосередь свої думки та почуття на близькості Христа, що бажає увійти в твоє життя як вчитель і податель усякого блага. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: «Пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи». Ісус сказав їм: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Вони ж мовлять до нього: «Ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби». Тоді він каже: «Принесіть мені їх сюди». І, велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав хліби і дав учням, а учні людям. Всі їли до наситу, і назбирала куснів, що зосталися, дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік, раніше від нього, тим часом, як відпускав народ.
Ісус бачить юрми народу і милосердиться. Велике зібрання народу може надихати, вражати, а може втомлювати і дратувати. Спробуй вдивитися в цей погляд Христа на людей, котрі юрмляться біля Нього та Його учнів. Як дивиться Він на тих, котрі пішли за Ним у це відлюдне місце, знаючи їхні потаємні бажання і потреби. Хтось серед них щиро шукає слово життя, хтось зцілення, хтось вирішення сімейних проблем, хтось мудрості, хтось сподівається на нього як на політичного лідера, хтось слідкує за ним і шукає причин до звинувачення. Він бачить і милосердиться. Коли настав вечір, до Ісуса приходять учні і просять Його відпустити народ задля природньої потреби поживи і відпочинку. Здається, учні, будучи з учителем, теж мають братерську чутливість до інших, однак почуваються безсилими перед цим викликом. Не треба їм відходити, каже Ісус, бо бажає нагодувати їх вповні і словом життям, і звичайним хлібом. Ісус є Слово, що стало тілом, яке є хлібом для нашої душі. Цей євхаристійний вимір чуда помноження хлібів вчить і нас ділитися з іншими не тільки духовними дарами, бо любов без діл мертва, як каже апостол Павло. Якою є твоя євхаристійна близькість з Христом та іншими людьми? Чи приймаєш Христа у Євхаристії, чи розпізнаєш Його у твоїх ближніх?
Ісус все одно відпустив народ, однак уже не фізично виснаженим, а духовно і тілесно насиченим, щоб вони мали силу здолати шлях повернення до своїх домівок. Це чудо помноження хлібів, проте, не є лише практично вмотивоване. Як і кожне чудо, воно перш за все показує, що Ісус не є лише звичайною людиною, але Він є Месією і Сином Божим. Ми знаємо про діяння Христа з оповідей очевидців, які нам передала Церква. Проте ми особисто теж йому на певному етапі життя повірили з огляду на певні причини. Якими були ці великі чи маленькі дива Божої любові? Чи пам'ятаю і ціную їх?
Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: «Пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи». Ісус сказав їм: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Вони ж мовлять до нього: «Ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби». Тоді він каже: «Принесіть мені їх сюди». І, велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав хліби і дав учням, а учні людям. Всі їли до наситу, і назбирала куснів, що зосталися, дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей.
І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік, раніше від нього, тим часом, як відпускав народ.
Господи, дякую Тобі за Твою щедру присутність у моєму житті. Навчи мене віддавати у Твої руки все, що я маю і ким я є, щоб ділитися даром братерської любові з моїми ближніми.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.